Сина і Святого Духа. Христос посеред нас. Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Улюблені брати і сестри, триває Великий піст. Ми з вами подорожуємо стежками цієї духовної подорожі, роблячи ревізію своєї душі, готуючи свою душу до покаяння. І Свята Церква сьогодні нам підтримує нас, пропонуючи, винісши на середину храму Святий Хрест, таким чином, так як подорожуючи часом, подорожуючи втомлюється, так і ми в духовних справах вона пропонує для нашої підтримки святий животворящий хрест. Роздумуючи, дорогі браття і сестри, у період цього посту, <clears throat> ми роздумуємо над гріхопадінням Адама і Єви, роздумуємо про своє духовне життя, роблячи деякі висновки. Таким чином ми готуємо свою душу до приходу у, до, до світлого Христового Воскресіння, тобто готуємо свою душу до, до Святої Пасхи. Але, дорогі браття і сестри, на хоч і цей період має такий сумний відтінок, ми сьогодні святкуємо з вами таке радісне свято, свято Благовіщення, яке назва цього свята, вона дає нам відповідь, що нам пропонується блага звістка, благовіщення, тобто радість, яка посилається до нас. Радість ця полягає у такій приємній звістці, І несподіваній, тому що Архангел Гавриїл приходить до Пресвятої Богородиці і звіщає їй звістку. Звістку, яка е, смутила, тобто, коли почула Пресвята Богородиця, вона знітилась, тому що ця звістка була несподіваною. Несподіваною, тому що ми знаємо, що ізраїльський народ очікував прихід у світ Месії, але не знали, коли це станеться, в який час і в якому вигляді. Очікувала і цю звістку Пресвята Богородиця, і вона колись роздумала, хоча би мені бути навіть і служницею у Месії. І от, дорогі браті і сестри, поєднуємо сьогодні і піст, оцю таки, такий відтінок сумний, як говорить наш владика мінорний, і поєднується радість. Хоч вони різні по своєму, по своїй ознаці, але вони мають одну ціль, одну ціль спасіння нашої душі. Якщо ми, якщо Великий піст через покаяння, через е, наругу, через смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа готує нашу душу до спасіння, то <clears throat> свято, яке пропонує нам сьогодні Церква, Благовіщення, воно також має цю ціль, тому що Свята Церква співає нас, співає нам у тропарі свята, що сьогодні початок нашого спасіння, дней спасіння нашого главізна. Отже, ми бачимо одна ціль у цього свята, хоч вони мають рі, е, е, цієї події, хоч вони мають різні відтінки. Дорогі браті і сестри, що ми можемо, що воно дає для нас, для нашого спасіння? Для того, щоб зрозуміти подію цього свята, ми повинні розглянути деякі речі. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що Як би не падала людина, але Господь не забуває про людину, тобто про своє творіння. І Він що? Він робить перші кроки до людини. В чому вони виражаються? Ми бачимо навіть у сьогоднішньому Євангелії, де апо-, а, а, святий апостол Євангеліст Лука говорить нам, що Господь що? Посилає свого архангела Гавриїла у Галилею, в місто Назарет, до, до жінки, яка обручена Йосифу, і ім'я її Марія. Ми, з цього ми можемо робити висновок, що Господь не забуває, Він йде до нас, Він посилає свого архангела. І е, е, у цій події ми бачимо, що Господь робить свої кроки. Але ми бачимо, що і далі, що без нашої згоди, без згоди людини Господь не, не робить нічого. Він що? Він хоче, щоб не бути, не робити це насильно. Він, він вимагає від людини згоду. І ми бачимо, що в діалозі, який ми сьогодні чули у Святому Євангелії, коли Архангел Гавриїл прийшов до Марії, вона зніяковіла, і Господь що говорить? Архангел Гавриїл що говорить? Він говорить, що радуйся, благодатна, Господь з тобою. Ми бачимо, дорогі браття і сестри, у цих словах, що Господь не відступає людини, від людини, Він завжди з нами. В яких би ми випробуваннях не були, деколи ми дійсно переживаємо якісь такі, якусь небезпеку, якісь негаразди, що в подумках ми можемо і грішити такими словами: а за що мені це, Господи, а чи ти е, е, бачиш, які я несу тяготи? Але ні, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що Господь завжди з нами, тільки би була наша воля це бачити.
І ми бачимо далі розмову Архангела Гавриїла із Марією. І коли він говорить, що ти зачнеш і народиш сина і даш йому ім'я Ісус, вона також не могла цього збагнути, збагнути, тому що говорить, як це станеться, коли я мужа не знаю. Архангел Гавриїл говорить, що Дух Святий найде на тебе і сила Вишнього осінить тебе, і яке народиться від тебе, назветься Божим. Дорогі браті і сестри, що ми бачимо у цих словах? Ми бачимо, що діло звершення спасіння людини, воно є тим, тою тайною Божою, тайною благочестя, як говорить нам е, е, слова в деяких місцях Святого Письма, що оцю тайну благочестя, тайну нашого спасіння, тому, тому що саме Бог через Пресвяту Богородицю входить і стає е, людиною, Слово стає плоттю, як говорить нам святий апостол Євангеліст Йоанн Богослов, що е, через сьогодні початок нашого спасіння, тому що Пресвята Богородиця зачала і Дух Святий находить на неї. Тобто звершення нашого спасіння, воно завершується третьою особою, Духом Святим. Дорогі браття і сестри, ми бачимо і іншу річ, яка також говорить нам про те, що коли Господь дає нам якісь обов'язки, Він хоче, щоб ми робить це, як я вже сказав, не насильно, а Він очікує на нашу згоду. І коли Пресвята Богородиця почула ці слова, бо Архангел Гавриїл ще сказав їй і наводив приклад, що твоя родичка Єлизавета, яка була неплідною, зачала. Значить, це говорить про те, що у Бога все можливо. І тоді Пресвята Богородиця говорить, що я раба Господня, нехай буде по слову Твоєму. Дорогі браття і сестри, ми бачимо із цих слів, що Людина для, на, для свого спасіння вона повинна та, погодитися із волею Божою, тобто покластися на Бога. Деколи ми надіємося на свої сили, але у сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, що якщо ми погоджуємося з волею Божою, то стається так, як потрібно це Богу і нам. І тому, дорогі браті і сестри, роздумуючи, роздумуючи над словами сьогоднішнього святого Євангелія, ми повинні також при, приймати волю Божу, бо деколи Господь посилає нам випробування, особливо якщо ми співставимо сьогоднішній час, ми бачимо, що наша Україна, наша держава горить у вогні. Горить у вогні, і ми сьогодні найбільше повинні звернутися до Пресвятої Богородиці. Ми повинні сьогодні звернути своє серце, свій розум, свою душу до Господа, щоби Господь через Пресвяту Богородицю посилав і нам спасіння. Звичайно, можливо, і така воля Божа, щоби у цьому полумні, бо е, у тому полумні вогню е, було, е, ми пройшли це випробування і стали ще міцнішими, стали більш загартованішими, як говорить нам, е, що золото, воно, проходячи через вогонь, очищається. Так і ми повинні очиститися. Але ми повинні це усвідомити і прийняти це, як прийняла це Пресвята Богородиця, і сказати: «Я раб раба Господня». Дорогі браті і сестри, <clears throat> ми знаємо, що Пресвята Богородиця, ставши Божою Матір'ю, вона, вона знає, як е, людина, вона знає всі земні тяготи, які проходить людина. І тому ми саме звертаємося до Пресвятої Богородиці у своїх, е, е, своїх негараздах, в своїх небезпеках, в своїх болях і в своїй радості. І скільки прикладів, коли Пресвята Богородиця відвертала біди від народу, відвертала біди і в якійсь родині, Коли люди зверталися до того. І от є такий, такий е, е, випадок, коли це було у радянські часи, коли один хлопець, ідучи повз храм, а він ріс у такій звичайній радянській родині, де е, вони не, не знали Бога. І він, він, проходячи біля церкви, почув слова, які <clears throat> співав народ: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». І ці слова йому запали якось в серце, в душу. І він якось, при, при, прийшовши додому, він почав оці, оцей наспів співати собі. Мама, коли почула, говорить: а для чого ти це співаєш, не, не треба цього робити. Але воно йому залишилося в серці. І оцей е, хлопець виріс, став юнаком, закінчив школу, закінчив е, вищий учбовий заклад, але коли він навчався е, у інституті, йому в руки попадається Біблія. І він, читаючи Біблію, знову натрапляє на ці слова: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». І він вступає в семінарію. Закінчує семінарію, стає священником. Посилають його на парафію. І одно, одного разу він поїхав до свого дому. Коли він приїжджає до свого дому, то е, сестра його говорить, що вони е, не приймали цю е, думку і е, те, що він став священником. І е, сестра його говорить, що був як людина, як людина, а став попом. І це трошки образило його. І він поїхав. Але коли він вдруге приїхав до свого дому, додому, то, зайшовши, бачить, що в сестри, якої вже було двоє дітей, вони захворіли на дифтерію. І вона стоїть біля тих діточок і плаче, і не знає, що робити. Цей брат, який був священником, говорить до сестри: ти знаєш, у житті мені Пресвята Богородиця допомогла. Давай ми разом станемо, помолимось до Пресвятої Богородиці, нехай і вона поможе тобі. І коли вони стали і почали молитися, хвороба відступила. Тоді ця сестра зрозуміла, Зрозуміла силу Божу, і вона стала християнкою, і від того часу стала парафіянкою того храму, де вона жила у тому селі. Дорогі браття і сестри, ми, ми можемо багато прикладів наводити, коли ми звертаємося до Пресвятої Богородиці. Бо Пресвята Богородиця, вона є нашою заступницею, вона нашою е, покровителькою рода, е, роду християнського. І тому у сьогоднішній день свята, хоча ми ще і святкуємо свято Хрестопоклінної неділі, але ми про це поговоримо сьогодні вечором за е, Акафістом. А сьогодні ми звернімо свої серця, свої душі до Пресвятої Богородиці. Пресвятая Богородице, помагай нам. Амінь.